Україна має сучасні енергоефективні екотехнології, що можуть змагатися з європейськими та є набагато дешевшими. Щоб довести це, в Івано-Франківську провели науково-практичну конференцію. Серед найважливіших тем – виробництво біопалива та альтернативної енергії. Розроблені пропозиції можуть доповнити держпрограми стратегії розвитку країни у найближчі 15 років і план дій у секторі альтернативної енергетики на п'ятирічку. А обласний центр стане локомотивом, який запустить наукові інновації у промисловість України. Йдеться про технологічні лінії із сушки та грануляції біомаси, до прикладу, відходів агропромислового сектору. Їх розробив і вже впровадив ПАТ «Індуктор», щоправда, поки що лише за кордоном.
Першу таку лінію, як не прикро, поставили в Росії. Також ми таку лінію поставили в Польщі, і ми хочемо донести до мешканців Івано-Франківщини, що у нас є сучасні технології, які цінують за кордоном, а у нас про них не знають.
Науково-практична конференція зібрала фахівців, які можуть запропонувати модель енергоефективного населеного пункту. Одна з програм Інституту розвитку міста «Новий IvanoFrankivsk», започаткованого нардепом Олександром Шевченком, спрямована саме на це. Нічого нового вигадувати не варто, адже є конкретні проекти та успішно реалізовані приклади отримання енергії від сонця, повітря, землі й води та навіть відходів життєдіяльності міста, каналізаційних стоків і сміття.
IvanoFrankivsk має сам себе забезпечувати енергією. Ну, як приклад, по нашим розрахункам, ТЕЦ, яка здатна виробляти електроенергію та тепло, окуповується близько 2-4 років. Достатньо впровадити нові методи управління, новітні технології і залучити інвестиції.
В Інституті розвитку міста «Новий IvanoFrankivsk» сподіваються зацікавити своїми проектами місцеву владу, щоб реалізувати їх впродовж найближчого часу. В такому випадку зможуть залучити до співпраці місцеві підприємства та фермерські господарства. Це, у свою чергу, дозволить не лише отримати значну економію і додаткові надходження до бюджету, але й зменшити рівень безробіття в регіоні.